Про події війни говорить СтратКом. 24 лютого виповнилося 3 роки від початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Новим етапом війни за незалежність, яку Росія розв'язала проти нашої країни в ці ж лютневі дні 11 років тому, назвав ці події командувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Протягом усіх цих років Збройні Сили України продовжують стримувати ворога, який переважає нас чисельно та за кількістю озброєння і військової техніки. Нагадаю, що сьогодні, як і тоді, кінцевий задум росіян – захоплення всієї України. Станом на зараз вони прагнуть відтиснити підрозділи Збройних сил України за межі східних і південних областей і вийти на їх адміністративні кордони. Щоправда, прагнуть вони до цієї проміжної для них цілі вже не один рік. Але ще через 3 роки повномасштабної російської агресії їхні плани залишаються нереалізованими, що й не дозволяє російському керівництву оголосити так звану перемогу.
Сили оборони України розгромили російське наступальне угруповання, відкинули загарбників від Києва, звільнили північ України, Харківщину та Херсон, повернули понад 50% територій, окупованих росіянами після 24 лютого 2022 року, провели низку ефективних оборонних, а також наступальних операцій. Генерал Сирський впевнений, що наша здатність діяти асиметрично – одна з визначальних рис цієї війни. Курська операція тому підтвердження.
Вона не просто зруйнувала план наступу росіян на Сумську область та створення там зони безпеки. Ми перше перенесли повномасштабні бойові дії на територію Росії, змусили противника перекинути найбільш боєздатні військові частини з інших напрямків. І сьогодні, через 6 місяців від початку, Курська операція не втратила свого значення. Ми продовжуємо утримувати під контролем кілька сотень квадратних кілометрів території Росії, знищуємо там не тільки російську, а й північно-корейську армію.
Головнокомандувач Збройних сил України пропонує оцінювати існуючі результати війни, порівнюючи їх з планами противника. Київ, який росіяни прагнули здобути за 3 дні, стоїть і через 3 роки. У 2022-му агресор хотів відсікти нас від моря, готував висадку десанту біля Одеси. А сьогодні Чорноморський флот РФ фактично припинив існування. Ми загнали його рештки в бухти Новоросійська. За підтримки західних партнерів та власними зусиллями Україна посилює оборонні спроможності. На тлі продовження оборонної операції проводимо реорганізацію збройних сил для підвищення їх ефективності. Український народ лише протягом ХХ століття пережив дві світові війни, колективізацію, голодомор, окупацію та репресії. Але українці вистояли і створили незалежну державу. Ми загартовані, сильні, єдині. Вистоїмо і тепер. Впевнений командувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
За 3 роки широкомасштабного вторгнення Україна завдала чималих втрат Росії як у живій силі, так і в озброєнні та ворожій техніці. Загальні бойові втрати російських військ в Україні з 24 лютого 2022 року по 24 лютого 2025 року становлять майже 870 тисяч окупантів. За 3 роки сили оборони знищили 10 тисяч 177 російських танків, 21 тисячу 157 бойових броньованих машин, 370 літаків, 28 кораблів та катерів та ще один підводний човен, 3064 крилаті ракети, 38 тисяч 444 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн. У серпні 2024 року Сили оборони України розпочали операцію в Курській області РФ. На той момент там перебувало близько 11 тисяч російських військових, переважно строковиків. За словами головнокомандувача Збройних сил України генерала Олександра Сирського, станом на 14 лютого цього року загальні втрати російських військ у Курській області перевищили вже 48 тисяч осіб. Близько 20 тисяч із них ліквідовані. Далі буде. Підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України, Головного управління розвідки у взаємодії з іншими складовими сил оборони у ніч на 24 лютого завдали ураження по Рязанському нафтопереробному заводу, що задіяний у забезпеченні окупаційної армії РФ. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Відомо про щонайменше 5 вибухів в районі цілі. Попередньо виникла пожежа в районі установки первинної переробки нафти. Результати ураження уточнюються. Напередодні підрозділи Сил безпілотних систем ЗСУ уразили нафтобазу у Тульській області РФ. Бойова робота по стратегічних об'єктах, задіяних у забезпеченні збройної агресії РФ проти України, триватиме, додали у Генштабі. Тим часом, у третю річницю повномасштабного вторгнення Росія запустила по Україні 185 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Станом на першу половину дня підтверджено збиття 113 БПЛА у 12 областях. 71 ворожий безпілотник-імітатор локаційно втрачений, без негативних наслідків. Очільник військового комітету НАТО адмірал Джузеппе Каво Драгоне у третю річницю широкомасштабного російського вторгнення запевнив у продовженні непохитної підтримки України з боку Північно-Атлантичного альянсу. Про це він заявив у відеозверненні у соцмережі X. Прапор свободи, як і раніше, майорить над Україною, не лише як символ вашої держави, але й як символ найвищих цінностей – суверенітету, справедливості та права народу самому визначати свою долю, сказав адмірал. Вступ до НАТО залишається одним із наших безпекових пріоритетів. Про це під час міжнародного саміту підтримки України заявив президент Володимир Зеленський.
Ми маємо чесно говорити, Україна заслуговує не тільки на членство в ЄС, але й на гарантії безпеки, які дає НАТО. І якщо членство в НАТО для України для наших людей і надалі залишиться закритим, у нас з вами не буде іншого вибору, ніж будувати НАТО в Україні, тобто забезпечувати таке фінансування, такі контингенти, таке оборонне виробництво, які означатимуть гарантований мир. Чи зможемо ми зробити це самі? Ні. Ні. І я вдячний всім вам, і я вдячний всім нашим партнерам, хто готовий допомагати. Гарантії безпеки – це ключ до миру, і чим надійніше вони будуть, тим довше будуть зберігатися мир.
Під час цього саміту, участь у якому прийняли 12 глав держав, а також президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн та президент Європейської ради Антоніу Кошта, глава Української держави заявив, що першим кроком з боку противника, який би свідчив про те, що РФ дійсно хоче завершити війну, мало б стати повернення полонених. Завершення війни має початися з кроків, що відновлюють довіру до самої ситуації, бо довіри до Росії немає. І треба ситуації, які говорять про завершення війни. Реальна ситуація. І зараз таким кроком може стати звільнення полонених. Тисяч, саме тисяч людей, які утримуються в Росії. І частина з них не тільки з 2022 року, а значно раніше, ще з 2014 року. Росія повинна відпустити українців. Україна готова до обміну всіх на всіх. І це справедливий варіант, зазначив президент України Володимир Зеленський. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.